Набагато більше у церкві, ніж 4, хто вискочили наперед. Але я так помітив, що діти, коли вони стають дорослішими, їм все важче сюди виходити. Правда ж? Вони ж уже ж, ну це ж дитяча історія. Я вже жених, я вже невеста, я вже дорослий, щоб сюди йти. Не путайте нічого. Але я вам скажу, більше всього люблю слухати історії, це, мабуть, дорослі. Тому ця історія і для вас, дорогі діти, хто вийшов, і для всіх нас, хто є у цьому залі. Вчора, коли попросили мене розказати історію, я ввечері почав шукати історію. І от я думаю, що я колись таку історію розкажу. Але секрет привідкрию. Я вчора вирішив дещо нове попробувати. І ви знаєте, як я шукав вчора дитячу історію? Ну, звичайно, що не знаєте. Я взяв штучний інтелект і в штучного інтелекту попросив історію, яку б можна було розказати дітям у церкві. Я так і написав: штучний інтелект, підкажи, будь ласка, мені історію для дитячої розповіді в церкві. І штучний інтелект мені дав одну історію. Я її сьогодні вам не буду розказувати, колись я пізніше розкажу. А історія, яку я вам зараз розкажу, це історія, якою поділилася зі мною моя дружина. І з штучного інтелекту ми з вами перекинемося на 500 років назад. Тому що історія, яку я вам розкажу, відбулася у 1502 році. В якому році відбулася історія, яку я вам буду розказувати? Таром, правильно, в 1502 році. Тоді не було штучного інтелекту, тоді все, що відбувалося, відбувалося насправді. Так от, історія розказує про одного багатого чоловіка, який їхав на своєму коневі, і у нього з його, якби так, карману чи на поясі, ось тут були прив'язані гроші. І ось ці гроші, вони випали на дорогу. Така торбинка із грошима. І в цій торбинці було 800 гульденів. Не біткоїнів, як сьогодні прийнято говорити, не іншої криптовалюти. А у ті часи в тій місцевості була така валюта, як гульдени, 800 гульденів. Так от, щоб ви розуміли, яка це сума, у той час один кінь коштував 40 гульденів. Тобто на ту суму, яку він загубив, можна було би купити скільки? 20 коней. Так? Якщо 40 гульденів, то 20 коней. Приблизно, уявіть собі, він загубив таку суму грошей, щоб сьогодні можна було би купити 20 якого транспорту? Автомобілів, так? Щоб сьогодні можна було би, наприклад, купити 20 автомобілів. Це багато грошей?
Багато, правда ж? Це дуже велика сума. І от коли цей багатий чоловік пішов, потім через деякий час ішов цією дорогою Тесля. Знаєте слово Тесля? Хто це такий? А, ви тільки Теслу знаєте, точно. Ви знаєте Теслу. А то Тесля ішов. З Теслою немає нічого спільного. Тесля – це людина, яка дерево обробляє. Може стільчик зробити, може зробити ліжечко, стіл або щось таке подібне. І він бачить гроші. Він знайшов ці гроші, взяв так багато, порахував, досить багато грошей. Як би ви поступили, якби ви знайшли ось таку суму, за яку можна купити 20 автомобілів, а ви точно могли би купити собі все, що ви мрієте? Як ви поступили? А? Спокуса, правда ж? Поліція, сам потратить или ще що-то, іскушення. Але він взяв ці гроші, приніс до себе додому, поклав ці гроші, тому що він розумів, хоча він і жив не так багато, як, наприклад, власник цих грошей, і за ці гроші він міг би багато чого вирішити в своєму житті, але він зрозумів, що це дуже велика сума, і ці гроші точно хтось буде шукати. Він ці гроші поклав, лежали ці гроші. Багатий чоловік, коли пішов, прийшов там до себе додому, немає грошей. Почав шукати ці гроші. Звернувся до священника місцевого і каже: слухай, священник, ну до пастора, як я, наприклад, каже, слухай, пастор, проблема, загубив 800 гульденів, дуже велика сума. Можливо, в суботу, ось так, коли буде богослужіння, в церкві оголосиш? Той каже, без проблем. Всі люди прийшли на богослужіння, і пастор оголошує, і каже, дорогі друзі, один наш поважний чоловік, ось цей брат, загубив 800 гульденів. Якщо хтось знайшов, будь ласка, поверніть ці гроші. І цей багатий чоловік навіть так сказав, каже, хто знайде, я готовий 100 гульденів дати. Тобто, щоб 2,5 конячки купити. 100 гульденів – це також багато. 100 гульденів дати тому, хто знайде ці гроші. І цей тесля приходить, каже, ви знаєте, ось я знайшов ці 800 гульденів, ось вони, цей мішечок, будь ласка, забирай. Але тут то було. І коли цей багатий чоловік отримав назад свої гроші, йому стало дуже прикро віддавати 100 гульденів, йому стало жалко. І він дав йому тільки 5 гульденів, що він такого багато нічого не може купити. Дав тільки 5 гульденів і каже, на, це тобі, тому що ти мене обманув. Так він почав далі говорити. Каже, ти мене обманув. Тут насправді було не 800 гульденів, а 900 гульденів. Ти вже і так забрав собі 100 гульденів, тому будь добре, що я тобі хоч 5 гульденів дав. А Тесля каже, та ні, я реально жодної копійки не забирав. І пастор каже, слухайте, взагалі-то ми знаємо Теслю, він справді, якщо він каже, що не брав, то не брав, бо він чесна людина.
Вони там сперечалися, вирішували, не могли це питання вирішити. Вирішили звернутися до місцевого судді, щоб суддя вирішив це питання. Суддя каже, Теслю каже, скільки ти гульденів знайшов? 800 гульденів знайшов. Точно? Точно, більше не було. Питає цього багатого чоловіка, а ти скільки гульденів загубив? 900 гульденів загубив. Тобто він каже, ти вважаєш, що Тесля у тебе забрав 100 гульденів? Він каже, та, я вважаю, що Тесля забрав у мене 100 гульденів. Але всі так кажуть, що ні, Тесля чесна людина, доказів, що Тесля ці гроші брав, немає ніяких, і тоді суддя приймає рішення. Тоді суддя каже наступне. Ну що ж, якщо багатий чоловік каже, що він загубив 900 гульденів, а Тесля знайшов тільки 800 гульденів, значить, який висновок ми робимо? Тесля не знайшов гроші цього багатого чоловіка. Тому всі 800 гульденів потрібно віддати ось цьому Теслі. А далі, хто знайде 900 гульденів, нехай звертається, можливо, таким чином нам вдасться вирішити цю справу. І таким чином цей багатий чоловік хотів ще трохи нажитися, а що втратив? Все втратив. Це цікава історія, яку мені моя дружина прислала. Чому вона може навчити ось ця історія? Декільком речам. Перша річ, якій може навчити ця історія, завжди потрібно бути яким? Чесним, правда ж? Чесність, вона завжди в цьому житті винагороджується. Завжди треба бути чесним. Другий урок, який ми можемо взяти з цієї історії, що жадність, вона завжди за собою несе ще більшу втрату. Ми думаємо, що коли ми будемо берегти, ми збережемо, але насправді ось така жадність, вона часто несе за собою ще більшу втрату. Тому нехай Бог благословить, як нас учить Біблія, завжди залишатися чесними. В книзі пророка Ісаї написано, що чесний, він стоїть у тому, що чесно, і навіть думає про те, що чесно. Будьте завжди чесними. Амінь. Помолимося. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що в нас є можливість вчитися, як потрібно жити у нашому житті. І на основі ось цієї історії, і на основі Біблії, і Твого прикладу ми хочемо завжди бути чесними. Ми хочемо вчитися чесності і в житті завжди поступати чесно. Тому прошу, благослови нас у тому, щоб в різних життєвих обставинах ми були чесними. Амінь. Прошу залишати.